Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні подивимося разом з вами порожні баночки за, за червень, так, <laughs> за липень місяць. Так, я вирішила повернутися до свого, до свого старого формату, де я буду просто показувати порожні баночки. Не буду я вже показувати, що я на заміну беру. Це вже потім і так зрозуміло в порожніх баночках, <laughs> чим я користувалася. Тому буде так, тому що дуже довге відео виходить, якщо знімати в, в такому форматі. Тому якось так. Взагалі рада, рада всім. З задоволенням поспілкуюся з вами в коментарях. Сподіваюсь, що вам буде цікаво. І тепер давайте перейдемо до огляду самих баночок. Ось де така в мене коробка за місяць назбиралася. І давайте подивимось. Так, буду діставати все по черзі. Перше, що тут є, це ось такі стіки в унітаз. Це в нас ДАК, стікер чистоти, гігієна та білизна. Я беру кожен раз з різними ароматами, але саме ось такі ДАК. Мені вони подобаються. В коробці йде три стіка. І мені подобається, що аромат, що вони доволі, ну, їх доволі надовго вистачає. Ну, як по мені, більше, ніж ось ці блоки із рідиною. Цих на більший час вистачає. Тому, ну, от якось я до них привикла і мені вони подобаються. І доволі м, недорого коштують. Так, далі. Ну, давайте ще із побутового. А, ось такий закінчився гель для очищення унітазу. А, це у нас взагалі тут можна і для раковини. Так. Універсальний засіб. Так. Унітаз, раковини та ванни, зливи та водостоки на кухні та у ванній, підлоги та робочі поверхні, губки для миття посуду та ганчірки. Це все, для чого можна використовувати цей гель. Але я використовувала, ну, чисто тільки для унітаза. А, мені, в принципі, сподобався. А, тут нормальний аромат, не, немає такого як сказати, цього гидкого засоб, е, запаху хлорки, чогось такого. Я, ну, не можу просто такого е, аромату переносити, тому е, цей такий свіженький, такий, як я люблю, <clears throat> очищав доволі непогано. Ну, не скажу, що прям якийсь мега, мега класний, найкраще із цього, що я користувалася, але доволі непоганий для своєї ціни. Ціни і ціни і магазин, в якому я купувала ці засоби, я буду вставляти у відео, десь тут будете бачити. Так, і ще із побутового закінчився ось такий освіжувач для повітря. Це бренд Symphony, якщо не помиляюсь, сухе розпилення, лаванда і грейпфрут. Я не люблю такі освіжувачі аерозольні. Вони мене задушують. Дуже насичений в них аромат, прям, ну, мега. Я такого не, ну, зовсім мені не подобається. Я купую на водній основі, такі із розпилювачем, з таким пшикалкою. Такі ні. Це цей ем, освіжувач залишився тут на квартирі, ну, залишили хазяїва, які тут жили. Тому ми довикористовували, і я вже купила такі, які мені подобаються і які я люблю. Тому, ну так, тут прям дуже такий насичений аромат у цієї лаванди, цього всього, але, ну, я не люблю такого, мене вони задушують. Так, далі. А, купила ось, так, ось такий засіб, це проти молі. Тут йшла така пластмасова, така, наче такий кружочок, чи як правильно сказати, ось такий диск. Я купила, мені потрібно було, у мене в шкафчику моль завелася, не знаю, звідки вона туди забралася, але <clears throat> потрібно було щось купувати. Це в нас із, так, на чотири місяці із лавандою віддушка. Поки що нічого сказати не можу, так як я тільки ось поклала і Ну, насправді не знаю, як щодо чого, але, звичайно, я потім в наступних порожніх баночках вам розкажу, як це засіб дієвий чи ні. Купувала в Аврорі. Так, також ось такі два засоби використала, це для а, видалення забруднень в трубах. Це в нас для а, гарячої води, ну, гарячою водою заливати. Ну, не знаю, як по мені, начебто непогано справилась, але, ну, якщо чесно, я не знаю, наскільки, чи тут були якісь мега забруднення чи ні. Я просто так для профілактики зробила, тому, ну, мені начебто щось там якийсь був ефект. Так, далі. Тепер із такого, із розходників, як завжди, <clears throat> закінчились вологі серветки. Ось такі я доволі часто беру, це в Аврорі. В принципі, подобаються. Так, вони такого невеличкого розміру, але доволі такі вологі. Так, потім о, ватні диски ось такі закінчились, зефір купувала в ТаДа, начебто, якщо не помиляюсь, ну, я все вставлю потім. А, ну, такі м'якенькі, дуже такі ніжні, ну, в принципі, нарікань ніяких немає. Так, і ще закінчилась ось така зубна паста Саніно. Це була якась новинка, якась вона відбілююча. Вона така була, знаєте, з такими, із начебто, із частинками скрабуючими. Відчувалося, от як чистиш порожнину рота, то такі скрабуючі частинки. І насправді дуже гарно очищає, навіть є реально відбілення. Тому, в принципі, я задоволена такою пастою, коли, ну, буду купувати собі в запас, якщо таку побачу, то я собі обов'язково іще її візьму. І тут такий доволі гарний об'єм, дев'яносто мілілітрів. В принципі, задоволена. Так, а ще хочу показати, це таке ось така губка для взуття, для придання блиску.
Ось така губка. У нас вона вже прям дуже-дуже давно була, я не знаю, скільки років. І ось нарешті ми вже вирішили її викинути, я вже придбала нову, але класні ці засоби. Просто вона вже така, прям дуже така поношена, вже почала сипатись, тому придбали нову, але ну, прям класні засоби для взуття і такого кожаного, ну, таке щось. Взуття, якому потрібно придавати блиск, можна так сказати. Так, далі. Давайте покажу чоловіка. Закінчився ось такий е, спрей, дезодорант, антиперспірант навіть. Це ФАМ. Е, не сподобався він нам. Він не захищає від поту наскільки, наскільки це потрібно. От взагалі, ну, от чоловік надягає там футболку на роботу і вже коли з цим засобом, то вже день поносив і потрібно вже прати, тому що під мишками вже не б'є неприємний аромат. А, тому, ну, звичайно, довикористовував, нічого нема, але повторювати ми точно не будемо. Так, приємний аромат, все, але не захищає він ні від нормально, ні від запаха, ні від саме, ну, мокрі сліди також були дуже під руками, тому ні. Так, чоловіка. Ага, ще у чоловіка закінчився а, ось такий гель після гоління. Взагалі це можна використовувати і як гель для гоління, і як гель після гоління, і як зволожуючий засіб, три в одному. Це Avon, це основний догляд з ментолом і вітаміном Е. Ну, такий, тут він невеличкий об'єм, там є класичні, вони такі більш високі, а тут всього п'ятдесят мілілітрів. В принципі, майже нарікань не було, йому подобався. Єдине, що коли вже я розрізала, нічого нема, коли я вже розрізала, щоб там довикористовувати все, то він, чоловік сказав, що почало припікати обличчя. Ну, я думаю, через те, що вже був доступ повітря саме до залишків, можливо, там щось, якесь окиснення було, чи не знаю що. Але ну, він після відкриття там скористався, ну, не дуже багато і Закінчився. А так, в принципі, сподобався. Так, і тепер вже мої доглядові засоби. Так, закінчився ось такий крем для ніг. Це купувала в Аврорі The Lab Beauty. Екстра зволоження. Олія авокадо живить та пом'якшує. Також щось розрізала, нічого немає. В принципі, непоганий крем, саме якщо нема прям дуже-дуже такого, дуже пересушених ніг, то він доволі непогано зволожує. Але якщо у вас уже там запущений варіант, прям дуже сухі, там навіть якісь тріщини, то цей крем буде слабкий, ну, не допоможе. Тому рекомендую лише для тих, хто доглядає за своїми ногами і просто для підтримання зволоженості шкіри. Так, далі закінчився ось такий гель для душу Avon Senses. Це в нас сонячні квіти та якісь морські мінерали. Такий був жовтенький. Це була лімітка. Зараз в каталогах лише там на якихось розпродажах саме такий аромат, що можна зустріти, там піни для ванни бачила. В основній лінійці в каталозі цього аромату немає вже. В принципі, от реально літній такий аромат. Мені, в принципі, сподобався, ніяких там ні алергій, ні подразнень, нічого немає. Отут в мене залишилося, ще потрібно буде сьогодні оце вже вимити, щоб нічого не залишиться. Так, залишила, щоб вам показати, який, якого він кольору. А так, в принципі, гелі ейвонські мені подобаються, я прям дуже задоволена ними. Єдине, що так, потрібно бути мені більш обережною із гелями з таким яскравим червоним чи рожевим ем, забарвленням, тому що в мене алергія на таке. А всі інші гелі з іншими, з іншим кольором, в принципі, нарікань у мене ніяких немає, мені прям подобається.
Ось цей засіб я не буду його рекомендувати, тому що є більш сильна паста від Сульсени. Вона реально допомагає проти лупи дуже швидко, дуже дієво. А витрачати гроші на засіб, який не такий дієвий, я не бачу сенсу, тому саме таку пасту рекомендувати я не буду вам.
Так, далі для волосся ще закінчився у мене ось такий бальзам. Це у нас Garnier Fructis з ананасом, також порожній. Мені прям дуже подобається. Аромат в серії бомбезний, гарно розплутує волосся, гарно, ну, доглядає за ним, воно таке прям слухняне стає. Ну, от все, що потрібно від бальзама, все, о, все гарно виконує, тому прям класний. Вся серія ця, ну, просто обожнюю, тому можу рекомендувати однозначно. Шампунь Avon Advanced Technics Абсолютне живлення. Взагалі не мій продукт. Шампунь Advanced Technics відновлення, реконструкція із красненькою полоскою. Прям мій, моя находка, мій улюблений, напевно, шампунь зараз. Цей це просто катастрофа, це взагалі не для мене. Він занадто живить моє волосся, з'являється свербіж, з'являється лупа, тому ні, взагалі не мій. Я використовувала просто чередуючи з іншим шампунем, і так іще, ну, більш-менш нормально. А так ні, купувати не буду. І вам, якщо у вас жирне волосся, як у мене, жирна шкіра голови, то не, не раджу. Так, ось такий у мене був у використанні тонуючий бальзам для волосся. Просто хотіла відтягувати процес саме покраски волосся, а ще просто зафарбовувати коріння, зафарбовувати сивину. І придбала ось такий від Syoss. Це насичений каштановий відтінок. Мені сподобався, я просто задоволена. Першого разу, коли я ним користувалась, мені не сподобалось, тому що я користувалася ним, наче це фарба. Я розносила продукт кісточкою для фарбування волосся, так усе як потрібно. І воно так, відтінок воно придало, але саме оці сивину воно зафарбувало недостатньо добре. Все одно воно якось можна було її побачити. Тому я так розчарувалася відразу, але наступного разу я просто на руку в перчатці видавлювала із флакон, ну, із тюбика цей засіб, в такому тюбику він іде.
Просто видавлювала відразу в руку і ось так розподіляла в коріння, отак, так добряче, щоб прям багато продукту було, отак розносила. І залишала десь хвилин на тридцять-сорок, потім змивала. Отак він реально дієвий. Зафарбував мені просто ідеально сивину, коріння, волосся таке більш насичене, насиченого відтінку, таке прям доглянуте. Ну, мені сподобалось. Тому однозначно можу рекомендувати. Але я хочу, ну мені просто цікаво, я хочу в Єві придбати, там іще є ось такі відтінкові бальзами, але бренд, ой, а як же ж бренд? About, About Hair чи якось так. Хочу спробувати цей відтінок, відтіночний бальзам. Мені просто цікаво порівняти, чи є відмінність, чи ні, тому що той від About коштує щось там начебто до ста гривень, а ось цей коштує двісті п'ятдесят чи щось таке. Тому, ну, різниця нормальна така. Тому спробую ще той куплю і потім побачу, як <laughs> порівняю. Також використала ось такий крем для рук Avon Care, ягідний мікс. Мені крема для рук Avonські подобаються, вони дієві, вони всі більш-менш однакові, відрізняються лише саме віддушкою. А так, взагалі, класні, однозначно буду купувати креми Avon. Так, брала пробувати на розпродажі, побачила ось таку омолоджуючу крем-маску для обличчя з маслом мигдаля. Вистачило мені десь разів на три, напевно. Це нічна, вона наноситься на обличчя як крем. Наноситься на ніч, вона там всю ніч працює і зранку змиваєте. <clears throat> Мені сподобалось. Шкіра прям така гладенька-гладенька після неї, така прям начебто є, є легкий ліфтинг-ефект. Ну, прям класно. І вона щось там коштувала на розпродажі зовсім мало. Якщо буде ще, то я обов'язково візьму собі ще. Так, і дві декоративні порожні баночки. Ось такий коректор фіолетовий від Faberlic. Він у мене закінчився, але не повністю, там на дні трішки є, але вже не стала то використовувати, він вже почав пекти мені щось і відразу його викидаю.
Аби навіть коли я, аби в мене була можливість його придбати, то я все одно б його не придбала. Ну, він якийсь такий незрозумілий, ну, таке щось. Так, і е, порожня баночка, яка прямо сьогодні перед відео потрапила в мою коробку, це ось така підводка від Glambee, зелена. Е, я зараз ось нафарбована нею, на силу просто нафарбувала, вона засохла. Вона стала прям дуже, дуже рідка. Бачите, це свотч, <laughs> бо я вже розповідала про це, але звук не записався. Вона фарбує, але дуже так, дуже густий продукт. Коли починаєш нашаровувати, то воно просто скочується. Таке щось незрозуміле, тому ні. Йде воно в порожню баночку, це в подарунок отримувала в Єві за покупку на там якусь суму, напевно. Було в мене дві, зелена і голуба. Голуба відразу засохша, як тільки відкрила і побачила, що вона засохша вже. Чи трішки покористувалась і також засохла. Тому і це вже не один блогер казав, ну я бачила, що також такі подаруночки отримували і ці підводки були засохші. Ну, якось так, такі подарунки дають. Отже, це всі порожні баночки на сьогодні. Пишіть, як вам, чим ви користувалися. І ще ось вам похвастаюсь, моя покупочка, футболка із Королем ночі із Гри престолів. Прям я фанат, тому пишіть, хто також полюбляє цей всесвіт Мартіна. Додивилася вже другий сезон Дома драконів. Просто обожнюю цей серіал. Пишіть, як вам. <laughs> І пишіть, звичайно, про порожні баночки, що із засобів вам подобається, що ні. Так, і всім хочу подякувати, звичайно, за вашу активність, за те, що ви зі мною, ставите вподобаєчки, підписуєтесь, коментуєте. Прям дуже-дуже допомагає просуванню мого каналу, також мотивує мене на, на зйомки нових відео. Тому всім прям дякую-дякую. Так, ну і побачимось ми вже дуже скоро в наступних відео. Всім дякую і...
Так, <laughs> включення окремо від відео. Я почала редагувати відео з порожніми баночками і зрозуміла, що частина відео без звука записалася. Я думаю, це із-за того, що як тривогу об'являли, ну, в додаток із тривогами, то щось там з мікрофоном трапилось і він перестав записувати звук. Тому а, доведеться включитись окремо і розповісти про дві баночки, про які а, не записалася <laughs> мій відгук. А, перша баночка – це ось така міцелярна вода від бренду Tink, наш український бренд. Непогана міцелярка, знімає макіяж, але не стійкий, очі не щипає, ну, а так, ну, більш-менш непогано справляється на свою бюджетну ціну. Тому, в принципі, таку міцелярочку я вам можу рекомендувати. І друга баночка – це також бренд Tink. Це ось такий тонік із вітаміном А та ягодами годжі. Класний засіб, мені прям дуже сподобався. По-перше, дуже такий він освіжаючий, тонізуючий, аромат класний, такий, знаєте, ягідно свіжий, класний аромат. Ну, тонізує все, що від тоніка потрібно, все виконує, тому прямо цей би тонік я б однозначно повторила. Тому <laughs> ось таке в нас невеличке включення. Всім дякую, що ви зі мною, що ви а, заходите на мої відео, і побачимось вже дуже скоро. Всім па-па!